Вітаю вас, друзі! Найвеличніший, найрозумніший, най-най-най лідер сучасності Дональд Трамп продовжує нас радувати в лапках новинами. А, тому я вирішив не чекати до, до кінця тижня, а зробити позачерговий випуск рубрики «Шок». ШОКоїться. А в понеділок Дональд Трамп в присутній йому манері шокував усіх канадців тим, що оголосив нові тарифи двадцять п'ять відсотків на сталь і алюміній з Канади. Причому ці двадцять п'ять відсотків накладаються на попередні двадцять п'ять відсотків. Починаючи з дванадцятого березня, американці будуть платити на п'ятдесят відсотків більше за сталь і алюміній з Канади. Тим самим просто вб'є Трамп промисловість автомобільну, виробництво зброї, будівельну промисловість у власній країні. Постраждають, безумовно, і канадці, але більш за все постраждають самі американці. Найтупіша торгівельна війна у світі продовжується, а її найтупіший лідер продовжує генерувати інформаційні поводи. На цьому фоні е, лідери тринадцяти провінцій Канади, прем'єр-міністри, приїхали вчора до Вашингтона і спілкувалися з конгресменами, сенаторами, намагалися перемагати американський істеблішмент про те, що не треба робити ніяких торгівельних війн, що ми живемо в мирі, що у нас офігенно класні торгівельні стосунки, давайте будемо обговорювати, перш ніж махати шаблею. Але вони, напевно, приїхали не до того, <laughs> до кого треба було їхати, треба було їхати до Дональда Трампа, який вчора був зайнятий трохи іншим. Він цілував десна свого най-, найулюбленішого друга Володимира, провівши з Путіним декілька телефонних розмов. Невідомо, скільки було розмов до того, але, напевно, там вже пару десятків накопичилось. І у цих розмовах він фактично капітулював. Найсильніша країна світу підняла лапки перед диктатором Путіним. Навіть сам факт цієї бесіди, навіть сам факт, що було не з позиції сили це перемовини були проведені, а з позиції дружніх стосунків між великими націями Росії і Сполучених Штатів вже дуже багато говорить про особистість Дональда Трампа. Він не врахував думку України, він не врахував думку європейських країн, він поставив перед фактом усе людство фактично про те, що він знайшов спільну мову з диктатором Путіним. Ну, це, це було зрозуміло і до цих виборів, тому що він завжди захоплювався Путіним, він завжди вважав його своїм товаришем, другом. І, напевно, десь у Москві, у сейфі, на Лубянці десь лежить партійний квиток Дональда Альфредовича Трампа, який він отримав ще у свій перший візит до Москви у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Ось така ситуація. Насправді, він намагається домовитися за нашою спиною. Він намагається здати інтереси України, він намагається промародерити в Україні, забравши там рідкоземельні метали і все таке інше. Не буде сталого миру. Навіть якщо перемир'я буде оголошено, війна знову продовжиться після невеличкої паузи, тому що неможливо задобрити диктатора. Це фактично другий Мюнхен, який відбувся зараз. Поділ в той, в той, в той момент вони в тридцять восьмому році поділили Чехословаччину, зараз вони ділять Україну таким чином.
Як показує історія, нічим хорошим це ніколи не закінчується, тому готуємося до нової, вже <laughs> світової третьої війни. Тому що, ну, вона, здається, з такими лідерами, які зараз очолюють найсильніші країни світу, це вона просто невідворотня, ця війна. Людина, яка не розуміє базових процесів, людина, яка самозакохана, людина, яка просто творить, що хочеться, за-, за-, захоплюється диктаторами. Напевно, в нього вже є план, як залишитися на третій срок, на четвертий, і поки він не помре, а потім його донька Іванка стане черговим <laughs> президентом Сполучених Штатів і так далі. Дуже грустно це все, за цим всім спостерігати. Єдина порада всім українцям – не падати духом, тому що ніхто не спитав думки українського народу, ніхто її не враховував, навіть ні, ні Трамп, ні Путін, ні Зеленський, ніхто не, не спитав українців, що вони насправді хочуть. А голос українців може бути дуже гучним і потужним. Тому, напевно, якщо Дональд Трамп думає, що Україна просто так відступить, він дуже сильно помиляється. Якщо Путін вважає, що Україна здасться на, на милість переможця, він дуже сильно помиляється. Якщо Зеленський думає, що Україна просто так проков-, проковтне всі такі принизливі умови, він також дуже сильно помиляється. Якщо він думає, що його оберуть на другий термін, він ще й більше помиляється. Якщо він думає, що репресії стосовно політичних опонентів, опозиції йому допоможуть переобратися, якщо він думає, що він, принижуючи армію, саджаючи генералів, воюючи з патріотами України, він чогось доб'ється, він також дуже сильно помиляється. На жаль, всі ці люди трошки попутали береги, я би так сказав. І вони всі підуть в історію, а, а залишиться лише Україна і нормальні нації. А, а ті нації, які обирають диктаторів, ті нації, які вибирають дебілів президентами, вони будуть страждати. Так, так само, як буде страждати американський народ. Дуже скоро. Єдине, що б, напевно, допомогло зараз американській демократії, це е, вибори, мідтерм вибори, коли будуть чергові довибори у Конгрес і Сенат, коли може перейти влада у Конгресі і Сенату до демократів, і тоді Трампу гарантовано буде оголошений імпічмент, і його нарешті відправлять у небуття історії. Але до цього ще пару років треба дочекатися. Але нам своє робити. В цій ситуації я би радив не падати духом, а продовжувати допомагати армії. Неважливо, де ви живете, в Україні, в Сполучених Штатах, в Канаді, в Європі. Продовжувати донейтити, продовжувати допомагати Збройним силам України. Тому що це, ці атланти тримають на собі небо. Ці атланти тримають на себе Україну як державу. А влада, вона може змінюватись і в Україні, і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і тим більше в Росії. А ось на цій оптимістичній ноті дозвольте мені з вами попрощатися. Пока-пока.